Дорогі друзі, сьогодні розберемося, як оформити підписку і дивитися мої курси на YouTube. Спочатку будемо говорити про користувачів комп'ютера, ноутбука, неважливо, або андроїда. Потім поговоримо про тих, у кого айфони і айпади, бо з айфонами і айпади все дещо не так весело. Отже, дивіться, якщо ви користувач андроїда або комп'ютера, все досить легко. Будь-де на головній сторінці, там є декілька моментів, де можна знайти кнопку «Підтримати» або «Спонсорувати». Якщо ви російською мовою маєте YouTube, там буде щось типу «Поддержать». Поддержать, спонсировать, подписка, будь-такі слова. Тобто у різних людей з різними налаштуваннями може це називатися по-різному. Тобто саме слово повинно відповідати сенсу, що ви матеріально підтримаєте мій YouTube канал. І коли ви це зробите, ви все отримаєте. Натискаючи кнопку, наприклад, «Спонсорувати», «Поддержать», «Підтримати», «Підписка», «Подписка», «Join», «Membership», як завгодно. Оці всі кнопки – це одне й те саме, тільки різними словами. Натиснули. Потім, відповідно, вам вискакує таке віконечко. В тому віконечку на комп'ютері з'являється моє відео, моє лице, і я розповідаю про всі ці пункти. Але ті, хто з телефону, просто ви цього можете не побачити, вам цього не вискочить. На комп'ютері вискакує всім, і я там даю інструкцію. Але з телефона може реально не вискочити взагалі. Тож, що ви маєте робити? Ви маєте взяти відповідну підписку. Дивіться, перша, наприклад, подякувати і сильно подякувати вас не стосується, тому що ви не хочете мені дякувати. Ви хочете дати гроші і щось за це отримати. Тобто ви хочете конкретно купити курс. Тому наступні третя або четверта підписки – це ваші. Або підписка всі курси рівня А1. Про що це говорить сама назва? Давайте подумаємо. Скоріш за все про те, що ви, підписавшись на це, отримаєте доступ до всіх курсів рівня А1. Евріка, геніально. Наступна підписка – це те саме, тільки рівні А1 плюс А2. Зробивши цю підписку, ви отримаєте курси рівня А1, всі абсолютно, які тільки є, без виключень, і всі курси рівня А2, всі абсолютно без виключення. Тобто підписка, яка коштує не 180 злотих, а 200 злотих, дає вам набагато більше переваг. В залежності від того, що вам треба. І все. Ви натискаєте на відповідну підписку, чи це А1, чи це А1 плюс А2, оформляєте, заповняєте свої дані. До речі, там треба прив'язувати свою карту. Чому це робиться? Тому що підписка – це поняття. Це я зараз говорю те, що мені не треба говорити і пояснювати. Підписка – це та річ, яка щомісяця буде з вас списувати гроші. Але не лякайтеся, особливо старші люди. Я знаю, як вас трусить від думки, що ви десь дасте дані своєї карти. Пам'ятайте, будь ласка, що YouTube – це одна з найкрутіших платформ планети Земля. Це американська, це не якась українська, не якась єврейська фірма, це американська фірма, яка ну точно не займається якимось шахрайством. Ви самі знаєте, що таке YouTube, яка у них репутація. Така платформа просто банально не буде намагатися вас обманювати на якісь нещасні 180 злотих на місяць. Їм ну просто це би страшно підмочило репутацію, правда? Правда. Отже, все, що ви там дані заповняєте, даєте номер своєї карти, це взагалі не ті дані, з яких вам може щось там боком вилізти.
Потім, наприклад, питання, як відмовитися від цієї підписки. Ні разу за оці 10 місяців, що я продаю ці курси на Ютубі, ніхто мені не написав, що або не зміг знайти, де підписку анулювати, або хотів анулювати, але там були якісь підводні камені. Буває, люди забувають відключити цю підписку. Тобто я підписався, я 4, 5, 4 або 5 місяців платив, дивився курс, а потім просто через 5 місяців я пройшов весь курс. І я забув, коли воно там мало списуватися. Це можна легко перевірити, але я не перевірив, я забув, був зайнятий, і гроші списались на черговий місяць. І пишуть, типу, Акім, що робити? Я кажу, ну, бути уважнішим, ось і все. Така от історія. Тому, дорогі друзі, просто собі запам'ятайте, наприклад, 10 числа я оформила підписку, і ось так, і все. І просто, якщо, наприклад, ви до, не знаю, там 9 числа додивилися весь курс і більше вам не треба, ну то відпишіться від цієї підписки, це займає одну хвилину. Інакше 10 числа знову гроші спишуться. В моїх інтересах, аби ви забували це робити. Але просто з точки зору людяності я не хочу, аби ви це робили. Поки воно для вас корисно, платіть гроші, воно того варте. Це курс, якому немає аналогу, і курс, який ще ніхто ніколи не писав. Всі автори зацікавлені в тому, аби написати 30 уроків і просто зразу погнати гроші з цього всього крутити. Через рекламу ви ведетесь, ви купуєте, 30 уроків подивилися, результат щось там трошки є, гроші заплачені. І в цей самий момент є автор, який дає реальні знання, жодних 30 уроків, тільки 130 уроків або навіть 230 уроків запишуться. І ви реально можете вивчати. Тільки для цього треба більше зусиль прикласти, ніж ті 30 уроків. Я інфоциганством не займаюся, хоча всі друзі мені кажуть: Акім, давай. Люди люблять купувати мало і платити багато. Тоді у них складається враження, що це щось стисле, це щось коротке, класне, а велика ціна зразу асоціюється з високою якістю. Натомість я кажу, просто я хочу вчити, а не просто бадяжити якийсь свій продукт, варити з цього всього бабки і потім просто казати, ви не навчилися, то це ваша проблема. Мені просто такий підхід не подобається. Тому якщо ви хочете просто реальні знання, то все-таки виділіть 2 хвилини, аби ту підписку оформити, якщо вона вам, звісно, потрібна. Якщо є якісь питання, задавайте, будь ласка. Не, блін, <laughs> не стісняйтеся, задавайте ті питання і все. Тепер, дивіться, перейдемо до iPhone і iPad. Тут під цим відео в описі буде посилання. Ви, якщо дивитеся це з iPhone або з iPad, це стосується тільки iPhone і iPad. З MacBookами все нормально. Ну, MacBook на фоні, все з ним нормально. iPad, iPhone – це для вас історія. Тицькаєте на ось це посилання, і вам, скоріш за все, ваш iPhone чи iPad скаже, ти через що хочеш зайти.
через Safari, чи хочеш через Chrome. Вибирайте любий. А в Safari, наприклад, ви переходите по посиланню на ось цю підписку через Safari, і тоді все працює і з'являється. Проблема в тому, що на Android і на комп'ютері ви можете всередині додатку або просто в браузері все це зробити і оформити. Але на офіційному додатку від Apple, тобто це додаток YouTube на iPhone або додаток YouTube офіційний, через який ви дивитеся всі відео в YouTube на iPad, цієї кнопки підписка просто не існує. Тому ви, навіть якби ви не шукали, ви її не знайдете. Це спеціально YouTube цю кнопку не додав, щоб економити ваші гроші, бо Apple завжди бере комісію 30% на всьому. І щоб забезпечити вас від оплати і переплати оцих 30% на рівному місці, ви маєте просто це обійти через браузер. Це тобто просто економить ваші гроші і все. Ви заходите по посиланню через браузер, Safari чи Chrome, а далі все те саме. Далі абсолютно все те саме. Вибрали підписку, яка треба, натиснули «Купити», дали дані банківської карти, прив'язали. І далі вже повертаєтеся дивитися курс, у вас вже відкрито те, за що ви заплатили. Ось так це все працює. Тільки треба правильна підписка. Інколи буває, люди донатять 50 злотих абсолютно на інший сайт, абсолютно не пов'язано нічим з Ютубом, і питають, а чого Ютуб не працює? Не знаю. Ви пішли до Бєдри, купили там хліб, а потім захотіли його повернути в Лідлі. У вас його приймуть? Ні. А чому? Ну бо є Бєдра, а є Лідл. Отут пояснення те саме. Є донатка, а є Ютуб. Це ж геть різні речі. Ви задонатили 50 злотих там на донатку, є такі люди, ну то це просто донатка. З Ютубом нічого спільного немає, на Ютубі ви нічого не отримаєте. Задонатили або оформили підписку на Патреоні, то від Ютуба нічого не чекайте. Або навпаки, зробили підписку на Ютубі, то на Патреоні у вас нічого не з'явиться. Це все абсолютно різні речі, і все, що вам треба на Ютубі, вирішується виключно на Ютубі. І лише останнє, що скажу, пам'ятайте, що всі ці курси можна купити безпосередньо у мене. А посилання на мій телеграм, на мою телеграм-групу знаходиться під кожним відео або знаходиться навіть в шапці профілю тут на Ютубі. Заходите туди, і там я досить часто пишу конкретно свій номер, тобто куди мені написати, безпосередньо мені в телеграмі. Тільки, будь ласка, остерігайтеся шахраїв. Досить часто у мене поки що цього не траплялося, але можливо скоро буде, що люди пишуть від іншої сторінки, яка косить максимально під мене, типу це я, і пише вам, типу там, продам свої курси, акція там в 5 разів дешевше. Ви кидаєте ось ці гроші і нічого, звісно, не отримаєте. Тобто тільки знаходьте моє посилання на мій телеграм в моїй офіційній групі, яка називається «Polski z Akimem». Всюди я підписаний однаково. Тож не ведіться на шахраїв, беріть підписки, якщо воно вам треба, і ля-ля. Па-па.